Сьогодні я хочу поговорити з вами про набряки, про отьоки, як кажуть в народі. І от коли отьоки не дають вам спокою, скоріш за все, що ви вже живете в режимі виживання. Отьоки вам сигналізують, що щось ви знаходитесь в небезпеці. Ваша підсвідомість прям шепоче, а можливо навіть і кричить: я в небезпеці, мені страшно одній, мені потрібен захист. І, звичайно, що тіло починає, як вірний ваш слуга, що він робить? Він починає запасати воду, тому що вода і є основа життя. Впізнали себе? Так ось, що я хочу сказати. Пора знайти ось цю внутрішню опору та захищеність. І я, звичайно, в своїй роботі це допомагаю. Виявляю, пропрацьовую в глибоких слоях оце почуття небезпеки, де воно було взято. І, звичайно, звільнившись від цього страху і одинокості, непотрібності, ви стаєте набагато сильнішими і впевненості. І, звичайно, тоді проходить і страх життя. Повернувши собі своє тіло, легкість, здоров'я, ви будете почувати себе зовсім по-іншому. Заходьте до мене в телеграм-канал, підписуйтеся на цю сторінку, в телеграм-канал підписуйтесь, там є багато дуже інформації. Є в мене ще такий курс, як вийти із стану депресії і жертви. Він вартує триста шістдесят гривень. Це чисто символічно для того, щоб просто за те, що щоб ви могли його пройти до кінця. Тому що хто, хто бере безплатно, то він може навіть і не пройти, тому що думає, що воно не має цінності. І ось пройшовши цей курс, наприклад, ви вже зрозумієте, де ви попали в цю ситуацію, коли ви, у вас оця жертовність і, і страх оцей життя е, з'явився. Звичайно, це все ще пропрацьовуємо в сесіях, можна записуватись на консультацію, і ви бачите результати десятки, десятки відгуків, та вже сотні людей, які реально отримали допомогу, вони відчули себе, вони знайшли себе, вони знайшли оцю внутрішню опору, яка так необхідна кожній людині. І коли ви зрозумієте, що ця опора є у вас, не в когось, не десь там, а вона якраз у вас. І її просто треба знайти. Цим я і займаюся. Тому запрошую всіх в телеграм-канал, запрошую, в шапці профілю є ссылка на курс, як вийти з депресії і жертви. Записуйтесь на консультації за телефоном. Завжди рада допомогти, так як допомогла десяткам і сотням клієнтів, ну, вдячних клієнтів, скажімо так, тому що ви бачите ці відгуки, і вони шикарні. І ще можна сказати, користуючись зараз нагодою, хочу сказати, що вже з сьогоднішнього дня у мене стартує курс по психосоматиці, по передачі моїх знань, і буду передавати те, що я знаю. Якщо комусь цікаво, звертайтеся в особисті, надам всю інформацію, надам програму, і ви зможете так само допомагати людям, якщо ви відчуваєте, що є у вас така потреба і що це вам дійсно необхідно. І, звичайно, в першу чергу це будуть люди, які відчувають енергію, які відчувають, що це їм близьке. Тому запрошую.